Вітаю! Атака дронів на Запорізьку АЕС знову підвищила напружену ситуацію на станції. Фахівці МАГАТЕ підтвердили заліт трьох невідомих дронів на територію станції. Ну і це спричинило термінову реакцію від відповідних установ. Зокрема, Головне управління розвідки України зробило свою заяву. Надзвичайна ситуація на Запорізькій АЕС сталася сьомого квітня, коли російські окупанти повідомили про наліт безпілотників на станцію в Енергодарі. За їхніми повідомленнями, на станцію прилетіло щонайменше три невідомі дрони «Камікадзе». Пізніше інцидент був підтверджений ядерниками з МАГАТЕ, ну, організація, яка постійно стежить за станом ядерних об'єктів, які отримали повідомлення про детонацію одного з дронів. Також було повідомлено про пошкодження захисного купола шостого реактора Запорізької АЕС. Фахівці МАГАТЕ, які перебували на майданчику, виявили фізичні наслідки вибухів дронів, але на одній з будівель станції, де було уражено обладнання для спостереження та зв'язку. Під час перебування на даху шостого реактора російські військові відкрили вогонь по об'єкту, який вони начебто вважали безпілотником, що наближається, і після цього стався вибух біля будівлі реактора. Генеральний директор організації МАГАТЕ Рафаель Гроссі закликав утримуватися від дій, що можуть загрожувати ядерній безпеці. Російські злочинці знову відчайдушно вдаються до маніпуляцій, щоб виправдати свої злочинні дії. Володимир Рогов, як голова так званого руху «Ми вместе з Росією», він є колаборантом, він також повідомляв про те, що три співробітниці ЗАЕС були поранені внаслідок атаки безпілотників на ЗАЕС. Та це ще не все. Росатом звинувачує Україну у створенні прямої загрози для безпеки Запорізької атомної електростанції, що свідчить про їхню просто безсоромність та безжалісність, адже єдиний, хто створює небезпеку, та це вони самі. Міжнародне агентство з атомної енергії, це МАГАТЕ, не звинувачує Україну, але розкриває важливі деталі, які викликають неймовірне занепокоєння та обурення. За словами МАГАТЕ, дрони могли бути націлені на засоби спостереження та зв'язку, які знаходилися на території станції. Незважаючи на те, що ушкодження були незначними, ця атака все одно створила потенційну загрозу безпеці станції. Але, як повідомляють співробітники МАГАТЕ, ситуація на станції наразі контрольована. Більш того, незалежні спостерігачі зафіксували звуки артилерійських вибухів у небезпечній близькості від Запорізької АЕС, що свідчить про активність російської артилерії.
Говорячи про це, речник Головного управління розвідки України Андрій Юсов наголосив на неприпустимості будь-яких атак на ядерні об'єкти та закликав до стримування від будь-яких дій, що порушують основні принципи їх захисту. У Головному управлінні розвідки України заперечують причетність України до цієї атаки, вважаючи удари безпілотників імітаційними та спрямованими на провокацію Кремля. Я вам нагадаю, що наразі всі шість енергоблоків найбільшої в Європі атомної електростанції не виробляють електроенергію, проте самі вони споживають її. Це означає, що Україна продовжує живити та, головне, вберігати від аварії захоплену росіянами станцію. Вже від початку російської окупації Запорізька атомна електростанція пережила вісім повних та один частковий блекаут, коли довелося запускати аварійні дизельні генератори та системи безпеки. Кожний новий блекаут він загрожує аварійною ситуацією, наслідки якої можуть бути непередбачуваними. Забезпечити станцію безперебійним енергопостачанням стає все складніше. четвертого квітня росіяни пошкодили одну з двох єдиних ліній, які живлять станцію, знову підводячи ЗАЕС до межі блекауту. Та це ще не все. Ядерне паливо, яке знаходиться на Запорізькій атомній станції, вже третій рік під контролем Росатому, і невдовзі воно втратить свою придатність, але немає досі жодного плану щодо його заміни. І це створює реальну загрозу радіаційної аварії. Окупанти, звичайно, свідомо ігнорують цю загрозу, нехтуючи ядерною безпекою. Ну а що міжнародні партнери? Вони закликають повернути станцію під контроль України. Ну а в свою чергу з російської сторони немає жодного відгуку. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі!